Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Із уст дітей і немовлят вчинив єси хвалу. Господь Бог всехвальний, Бог наша слава, наша радість, наше щастя. Сьогодні входить в Єрусалим, входить в серце кожного з нас, в наші родини і приходить в Україну, щоб підтримати нас в цю важку хвилину. Але поряд з горем і тривогою ніколи в серцях людських не помирає надія на Бога, віра в Бога, віра в щасливе майбутнє. Адже просто ми лягаємо вечором і віримо, що ранком встанемо. Ми живемо з вірою, що життя перемагає, і Бог нас не покидає, і Бог приходить в наше життя. І саме з уст і немовлят і дітей, бо вони вміють радіти щиро і безтурботно. Вони вміють святкувати радісно. Тому навчимося в наших дітей радіти щиро і радісно, відкинути всі тривоги і печалі. І щоб розвеселити вас, це свято розкажу цікаву притчу. Чи, можливо, це була дійсна історія. Ходила сім'я до церкви щонеділі і брали з собою маленького хлопчика. Він привик до церкви, до храму, уважно слухав проповіді священника. І ось на вербну неділю він захворів. І батьки пішли у церкву і залишили його вдома з температурою. Він, бідний, мучиться, хворіє. Повертаються батьки з вербовим гіллям. А він питає, а чому ви сьогодні прийшли з цим гіллям? А вони й кажуть, Господь Бог приходив, і ми його вітали сьогодні цим вербовим гіллям. Ось так. Один раз не пішов і Бога прогавив, а він приходив. Я його чекав, чекав, кожного разу чекав. Один раз не пішов до церкви і Бога пропустив.
Бог приходить до нас. І ми, як діти, повинні вірити щиро і сердечно, і як діти вітати Його цим галузям вербовим, приймати Його в серце своє. І не дай Боже нам пропустити Його. Тож будемо вірити, молитися, трудитися, боротися і святкувати сьогодні. Боже благословення на всіх вас!